Сьогодні у випуску добірка розумних окулярів. Побачимо, здавалося б, звичайні аксесуари для зору, які вражають своїми функціями. З'ясуємо, як виглядає гаджет, що вміє перекладати і титрувати розмову в онлайн режимі. Та дізнаємося, які лінзи можуть самостійно регулювати світлопроникність. Ця добірка вас точно здивує. Восьме місце. Xiaomi представила свій новий проект Smart Glasses з функціями додаткової реальності. Очікується, що такий гаджет поступово витіснить смартфон з вашої кишені. Новинка має вбудовану камеру та міні-проектор, який виводить картинку на великий дисплей у правій лінзі. Ними можна робити фотографії та перекладати текст, у тому числі із картинок. Також окуляри можуть виводити на екран дані навігації, дзвінків та повідомлень. Сьома позиція. Хочете грати в ігри або переглядати фільми на великому екрані в будь-якому місці. Але як перевозити з собою такий великий монітор, запитаєте ви? Насправді він легко поміститься у вас в кишені, адже його замінять окуляри Viture One, лінзи яких відображають стодвадцятидюймовий екран і показують відео великого розрішення та високої частоти кадрів. Також в них є функція розміщення картинки на маленькому бічному екрані для кращого огляду простору. Шосте місце. Розумні окуляри Vuzix. Вони майже не відрізняються від звичайних, доступні у двох варіантах з монохромним зеленим та кольоровим дисплеєм. Також є можливість встановити спеціальні лінзи для людей з порушенням зору. Цей пристрій підтримує стандарти Wi-Fi та ел ті і, підключається до стереодинаміків та мікрофону. Керувати гаджетом можна за допомогою дотиків до дужок окулярів. Такий аксесуар проєктує зображення на внутрішнє скло двох лінз і створює ілюзію віртуальних карт та відображає інформацію про дзвінки і повідомлення. П'ята сходинка. Xander Glasses. Ці окуляри підійдуть для людей, які мають проблеми зі слухом. Гаджет відображає субтитри розмови у режимі реального часу. В окулярах є мікрофон, який вловлює мову та за допомогою спеціальної технології перетворює звуки у слова, які з'являються на екрані окулярів. Гаджет не залежить від підключення до смартфону або хмарного сховища, тому він дуже надійний та повністю конфіденційний.
Четверте місце. Пряма функція окулярів – допомагати краще бачити людям із порушенням зору. Але зробити звичайні окуляри розумними допоможе Brilliant Monocle. Гаджет вагою близько п'ятнадцяти грамів можна прикріпити до будь-яких окулярів. У моноклі є проекційний дисплей з роздільною здатністю шістсот сорок пікселів, вбудована камера, мікрофон та акумулятор із процесором. Одного заряду батареї вистачить на дві години автономної роботи, але також в комплекті є футляр на шість додаткових підзарядок. Третя позиція. Компанія ті сі ел спричинила справжній фурор окулярами доповненої реальності RayNeo ікс два. Основна функція такого гаджета – переклад в режимі реального часу з виводом субтитрів на екран. Для цього в окулярах використовуються кольорові мікро-лед дисплеї. Також пристрій має систему джі пі ес з можливістю побудови карти незнайомої місцевості. Додаткові бонуси – камера з голосовим управлінням, можливість запису звуку та відтворення музики. Друга сходинка. Інтелектуальні окуляри Giants Mim, які спеціально створені для піклування про здоров'я та фізичний стан їх власника. Пристрій має шість різних датчиків. Вони стежать за рухом очей, пульсом, кров'яним тиском та навіть положенням голови. Все це відбувається для того, щоб регулярно повідомляти людину про її стан та ймовірні проблеми зі здоров'ям. Гаджет допоможе хронічно хворим людям уникати загострення хвороби. Перше місце – це нове покоління окулярів доповненої реальності для медичного, будівельного та оборонного сектору. Вони можуть знімати і виводити фото та відео, записувати та відтворювати аудіо, а найголовніше – регулювати світлопроникність своїх лінз від двадцяти двох відсотків до нуль цілих трьох десятих відсотка. Така сонцезахисна гарнітура підходить для роботи у надзвичайно яскравих умовах, навіть в дуже сонячний день. Також цей пристрій можна використовувати хірургам в операційній.